Безпілотники вже давно стали одним із найголовніших видів озброєння на полях битви російсько-української війни. Але в останні тижні Зе Ес У вигадали для них нове використання. Тепер пристрої, які, пристрої, які раніше були виключно цивільними, несуть не лише бомби, а й міни, а й е, вбудовані гранатомети, автомати, навіть наливають противника, поливають противника е, вогняним дощем. Зокрема, кадри з останнім з початку вересня почали публікувати в соцмережах десятки українських підрозділів. Е, на них видно, як квадрокоптер кружляє над лісом і виливає запалювальну суміш на позиції росіян. Цей дрон Сили оборони прозвали «Дракаріс». Він може нести приблизно пів кілограма е, терміту і, наближившись до цілі, оператор Б П Л А дистанційно ініціює запал суміші і починає її скидання. Навіть якщо ворог і встигне втекти із зони ураження, то частина його речей, зброя чи боєприпаси можуть бути знищені вогнем.